Недовіра без відставки. Новоспеченому губернатору Львівщини Олегу Салу таки висловили недовіру на сесії обласної ради. Щоправда, сімдесяти двох голосів «за» виявилось замало, аби президент був зобов'язаний його звільнити.
Кількість голосів за – сімдесят два. Кількість голосів проти – п'ять. Кількість голосів утрималось – один.
Представники «Батьківщини», як і обіцяли напередодні, виключили із фракції депутата, який не прийшов на таке доленосне голосування.
Оскільки Микола Баран сьогодні не був присутній на сесії, про це знав, тому було прийнято рішення, і ми вже скерували на адресу голови обласної ради подання для оголошення на сесії про те, що Баран Микола Михайлович виключений з фракції.
Фракція ВО «Свободи» теж не дорахувалась одного бійця, щоправда, за їх словами, у нього були на це поважні причини – відрядження за кордон. У самому ж голосуванні свободівці вбачають махінації.
Окремі навіть ті депутати, які голосували і тримали бюлетень, кидаючи в урну, тримали його таким чином, щоб одним із пальців прикрити нижню клітинку, де було, де був теж значок.
За відставку Сала не голосувала партія регіонів та партія промисловців та підприємців, а також деякі позафракційні. Як результат, рішення про недовіру Олегу Салу має для президента лише декларативний характер. Юрій Герун, Леонід Паранчак, Львів-ТБ.
Зіграємо в рулетку. Спочатку збудуємо, а потім, якщо пощастить, узаконимо. Мабуть, так вирішили підприємці, які розпочали спорудження автомобільної заправки на Липинського. Адже будівництво тут триває, хоча дозволів на нього міська влада не давала. Не подобається майбутнє сусідство із вибухонебезпечним об'єктом і львів'янам.
Якщо небезпечно, то бажано не ставити.
Ми, ми проти того, але нас ніхто не слухає.
Натомість про парк у цьому місці мріє молода мама Віолетта.
Батьки гуляють з дітьми, дуже би було приємно, якби було щось зелене, що можна було де погуляти з дітьми. А то, що заправку, заправка на заправці, заправка на заправці, то теж не дуже добре, тому що викиди, самі знаєте, у нас і так тут мало місця, де можна гуляти.
Проте хто б там не був проти, а забудовник вже встиг викорчувати кілька дерев, розрівняти бульдозерами територію та пошкодити новеньку велосипедну доріжку. Підприємство «Власник земельної ділянки» зверталось до управління архітектури за дозволами на будівництво та реконструкцію А З С, проте й не отримало їх.
Мала бути пройти відповідні депутатські комісії і мало бути затверджено на, на, на сесії міської ради. Цього зроблено не було. І ми, як бачимо зараз в даній ситуації, містобудівні умови управлінням архітектури видані не були на розміщення даної заправки.
Розміщення тут заправки суперечить генеральному плану міста, а також ухвалі міської ради, в якій чітко прописано місця, де можуть, а де не можуть бути А З С.
Є перспективна схема розбудови міста, яка передбачає, що тут має бути зелена зона, це якраз захисна зона від промислової частини до житлової зони.
Чому ж ризикнули будувати без необхідних дозволів, підприємці журналістам так і не пояснили. Увесь день вони були занадто зайняті.
Перевірить законність робіт на Липинського інспекція Держархбудконтролю. Олеся Турчин, Віталій Дмитерко, Львів-ТБ.
Уже незабаром у Львові їздити стане легше. Мер Львова оглянув будівництво кільця на Городоцькій Шевченка та пообіцяв, уже до кінця листопада тут курсуватимуть трамваї. Роботи на місці майбутньої транспортної розв'язки тривають у дві зміни – зранку і до пізнього вечора. Втім, наразі є проблеми з фінансуванням, зізнається Андрій Садовий, який приїхав перевірити на місці, що уже встигли зробити.
Терміни стоять достатньо жорсткі, щоб ми до кінця листопада виконали весь основний об'єм робіт. Це надзвичайно важливо. Техніка є, люди є, тільки щоб казначейство нас зрозуміло. Кошти наявні лежать як коні на рахунку. Їх місяцями не можна списати, тому що казначейство блокує платежі.
Чи відкриють транспортне кільце, на яке львів'яни так чекають, годинами простоюючи у заторах? І хоча львівський бургомістр роздає обіцянки, у робітників, які ремонтують Шевченка, своя відповідь.
Якщо Боженько дасть погоду, то закінчимо. Буду гроші, закінчу.
А в той час чиновники уже розповідають, як зручно буде їздити на перетині Городоцької та Шевченка.
Якщо їхати з верху вулиці Городоцької, це буде дорога на тій ділянці тільки в односторонньому напрямку. Для того, щоб поїхати по вулиці Шевченка, кругом церкви Анни буде лівий поворот. І транспорт, який піде з центру міста на вулицю Городоцьку, поїде по Шевченка, по нашій збудованій розв'язці.
Нова розв'язка вартуватиме майже двадцять один мільйон гривень. Наразі підрядник отримав менше семи. Ірина Мочульська, Віталій Дмитерко, Львів-ТБ.
дванадцять сантиметрів фекалій саме стільки назбиралось у підвалі сорок сьомого будинку по вулиці Лінкольна. Вже півроку людям ніхто не може допомогти.
Там сухо, отут не сухо, тут така фекалія колись там було.
Фекалій политки. Пан Володимир вже півроку звертається до різних інстанцій, аби комунальники почистили його підвал. Проте, аби зберігати тут речі, не йдеться. Смердить не тільки в погребі, але навіть в під'їзді.
Проломана каналізація, не виходить фекалій в центральну каналізацію з підвала. Значить, так лється з стояків, навіть з двох стояків, лється фекалій в підвал.
Ріки з лайна течуть не тільки в цьому, але й в сусідніх будинках по вулиці Лінкольна.
В підвал чоловік бере гумаки спеціально, щоб зайти в підвал. Років п'ять-шість. Погане, знаєте, що ще, що комарі мутанти. Кусили, і в неї місяць висипки йшли по лиці алергійні.
Аби потрапити до славнозвісного підвалу, знімальній групі довелось прокладати власноруч шлях поверх фекальної калюжі. Побачене вражає.
Побачивши знімальну групу, до будинків прийшов й директор місцевого ЖЕКу. Чоловік визнає, ситуація з підвалами в районі жахлива. Однак виправдовується, мовляв, він у цьому не винен, адже керує Л К П лише три тижні.
Прийшовши двадцять першого числа, тобто жовтня, прийняв цей ЖЕК, ну, то, в принципі, я почав з цієї каналізації, бо тут був жах.
Оцей під'їзд там, де ми були, так?
Так.
Він йде
Він запланований на наступний тиждень. Люди почнуть працювати, тобто десь займе порядка півтора до двох тижнів часу.
Костянтин Мельников, Віталій Кулеха, Львів Т Б.
Купуйте квитки заздалегідь. Відзавтра стартує продаж залізничних проїзних документів на новорічний сезон. А скажіть, будь ласка, а є квитки до Києва на двадцять сьоме грудня?
двадцять сьоме грудня, зараз місць немає, у нас ще не ведеться продажа. двадцять сьоме, двадцять шосте число.
Придбати залізничні квитки можна за сорок п'ять діб до запланованої поїздки. Транспортники радять не баритися та купувати проїзні документи заздалегідь. Найбільш популярні напрямки на новорічний сезон – зі Львова до Києва, Харкова та Карпат. Здебільшого ажіотаж на святкові квитки виникає на початку грудня, однак касири вже готуються.
Очікуємо, ну але на даний момент чуть-чуть пізніше. Тобто десь кінець листопада, початок грудня, відповідно, вже ближче до Нового року буде дуже багато людей. Ну, якщо ви впевнені, що ви поїдете, значить купляйте заранше за сорок п'ять днів.
Яблука не достигли, а поспіли. Діти не стрибали, а скакали. Таких помилок в сучасних буквариках чимало. Яка ж вона перша книжка школяра? Урок читання в першачків щодня, тому з буквариком вони не розлий вода. Однак перша книга недосконала. На сторінках багато русизмів. До прикладу, українське слово «стрибали» автори замінили. Тепер дітлахи читають, а ще гірше думають, що правильно так.
Скакали.
Однак скакали не єдина помилка. Недоліки є майже на кожній сторінці букварика, а це змушує дітей роздумувати. Повезло чи пощастило, як правильно?
Правильно пощастило.
Вчитель молодших класів Наталя Чопик використовувала для навчання своїх школярів різні букварики. Той, на сторінках якого є русизми, скакали і повезло, радить викинути у смітник.
Я би не рекомендувала брати його до роботи і до вивчення, тому що діти маленькі, в них ще і так мовлення не розвинене. І якщо ще їхню розмовну мову перевантажувати словами-русизмами, то надалі воно залишиться так в пам'яті, закарбуються ті слова русизми в пам'яті, і надалі дитина буде тими словами послуговуватися.
Мовознавець Володимир Пілецький обурений. Вже в першому класі дітей вчать розмовляти суржиком. Стверджує, все через те, що автори, які створювали букварик, з російськомовного середовища.
От, до прикладу, поспіли. Російські доспілі, Буквальне мавпування, або хочете калькування, воно називається, слово доспіли. Хоч зрозуміло, що є і в Максима Рильська яблука доспіли і так далі, але краще вжити, якщо виходити із норм сучасної мови, краще вже достигли.
Освітяни-чиновники про помилки та русизми в букварику знають, однак допомогти можуть лише порадою.
Творчий вчитель, креативний вчитель, він не мусить вчити дітей по підручнику. Це має бути допоміжний матеріал.
У львівських школах для навчання першачків використовують два букварики. Перший з русизмами, другий занадто складний. Не може шестирічна дитина на другому у своєму житті уроці прочитати такий текст. Тетяна Шпрінгер, Віталій Кулеха, Львів Т Б.
Не бійтесь заглядати у словник. Цей знаменитий вислів Максима Рильського взяв на озброєння відомий український мовознавець Павло Гриценко. Він презентував сьогодні словник московсько-український. Зустрічали тих, хто прийшов до Львівської політехніки на презентацію, українською піснею. А в той час, поки упорядник словника розповідає про нього на сцені, у коридорі його уже вивчають, шукають там маловідомі слова.
Переглядаючи цей словник, вперше побачив таке слово, як прифрантатися. Українською мовою це означає причепуритися.
Ірина Фаріон, як професійний мовознавець, теж наводить приклади зі словника колеги.
Казначейство. Хоч насправді це колись називалося нашою мовою скарбниця, скарбівниця і скарбничий. Тобто це повернення до джерел. Інститут української мови має намір відродити таку лексикографічну спадщину.
Сам Павло Гриценко стверджує, така книга буде корисна у будь-якому віці.
Ця книжка розрахована від немовляти до особи дуже поважного віку, тому що це словник української мови, це словник нашої мови. І, відповідно, не може бути інакше. Людина має, як кажуть, від колиски і до подорожі на високі небеса пізнавати свою мову.
Мовознавець пообіцяв продовжити роботу над словниками діалектизмів та уже невдовзі презентувати нове видання. Ірина Мочульська, Леонід Паранчак, Львів Т Б.